Двери міської ради. Сидят, сидят. Це що ну,
А потом говорят, что ж так долго заплатили? Что там так стало? Що? Потому що я журналісти написали акт.
Протокол засідання загальних зборів школи старших по будинку громадського об'єднання «Голос народу», де доповідачем з питання ЖЕО був пан Бурий. От, головуючим на цьому засіданні був Маліновський. Саме тоді йому стало відомо про існування цих документів. І до належним чином завірена копія, і, ваша честь, копія свідоцтва про наявність цієї реєстрації і копія витягу з Державної реєстраційної служби, що така організація існує.
Ваша честь, я підтримую клопотання представника третьої особи і разом, користуючись, так би сказати, ситуацією, хочу подати свою заяву про застосування строку позовної давності як від представника виконавчого комітету, але суд вже не ходив в нарадчу кімнату два рази.
То ви своє клопотання теж підтримуєте?
Так, ваша честь, якщо бажаєте, я можу його озвучити.
Ну, будь ласка, коротенько.
Так. Ваша честь, я вважаю, що вказаний позов в окремій його частині подано з пропуском строку для звернення до суду, зокрема вимоги щодо визнання незаконними та скасування рішення виконавчого комітету від 10 січня 2013 року номер 25 та від 5 червня 2014 року номер 1329. З цього приводу пояснюю наступне. Позивач, отримуючи повідомлення про нарахування за спожиті комунальні послуги та сплачуючи за них, також мав можливість дізнатися про те, що хто ці нарахування проводить і за що, а отже і мав можливість знати, що виконавцем послуг по будинку по вулиці Хлібна, 23 є товариство ЖЕО. Відповідно до частини 1 статті 100 КАС України, адміністративний позов, поданий після закінчення строків, встановлених законом, залишається без розгляду, якщо суд на підставі поданої заяви та доданих до неї матеріалів не знайде підстав для визнання причин пропуску строку звернення до адміністративного суду поважними, про що постановляється ухвала. Прошу позов Маліновського до виконавчого комітету Вінницької міської ради в частині визнання незаконними дій виконавчого комітету та скасування рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради від 10 січня 2013 року номер 25 та рішення від 5.06.2014 року номер 1329 залишити без розгляду.
Ваша думка, Міщенко?
Підтримую.
Парвадов, ваша думка?
Ваша честь, ми заперечуємо, тому що мною надані докази, що Маліновському стало відомо саме 24
Грудня.
Грудня 2014 року. Стосовно поновлення терміну давності, нами подано відповідне клопотання поновлення сроків терміну давності. А щодо те, що стосується регламенту Вінницької міської виконкому Вінницької міської ради, він не носить зобов'язальний характер для мешканців міста Вінниці, і мешканці міста Вінниці не зобов'язані читати кожен раз нові рішення, які приймає виконком Вінницької міської ради. Також, що стосується бухгалтерських документів, то я скажу, що це відповідна воля мешканців, чи хочуть вони розбиратися, звідки підвищуються тарифи, чи не хочуть, але зважаючи на політику нашої держави, коли кожний квартал підвищується квартирна плата, то я вам скажу чесно, 90% мешканців, які обслуговується ЖЕО, мабуть, і самі не знають, що ця структура, ну, яка, на думку мого позивача, створена незаконно рішеннями виконкому міськради, от, ще нараховує на них плату за свої послуги.
У вас все, да?
Дозвольте запитання. Дозвольте запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, від якого числа це протокол? Уточніть, будь ласка.
4 грудня 2014 року.
4 грудня, Саме при доповіді.
Саме під час доповіді, коли доповідач приніс копії цих документів.
Я зрозуміла, дякую.
Ще таке запитання. Скажіть, будь ласка, позивач дійсно проживає за адресою Хлібна, 23, місто Вінниця?
З його слів, так.
В такому випадку щомісячно, починаючи з лютого по квітень, і протягом послідуючих періодів він мав би ознайомитись з оголошеннями, які були з лютого по квітень 2013 року щодо обслуговування будинку ТОВ ЖЕО. І далі, крім оголошень, щомісячно на кожному під'їзді розвішується собівартість виконаних робіт, де зазначається, хто є виконавцем цих робіт.
Де ці оголошення?
На дошках оголошень або на під'їздах.
Я такого не знаю, від вас чую перше. По-друге, я вам скажу, на моєму будинку коло кожного під'їзду є оголошення, і ніхто їх не читає, бо там заклеєні такого
І немає.
Доповнень нема?
Немає.
Суд іде до нарадчої кімнати для вирішення питання щодо строку застосування заяви.
Ставити на цей Ви нас не стыдите, пожалуйста.
Вас вас никак.
Та ви стыдитесь, що ви з людей берете гроші за те, чого вам не положено. У вас управлінський апарат, і про це треба пам'ятати.
Будете до мене звертатися.
До вас нема що звертатися.
Міська рада делегувала свої повноваження, приватні руки віддала, і ви що нас будете встидати за це? За що? Ми от кого наняли на роботу. Представницький орган.
Скажіть, будь ласка, ви наняли особисто.
Все. От ми їх наняли на роботу, а вас нам нав'язали.
Валентина Миколаївна, Валентина Миколаївна.
Да.
Ну ви особисто наняли. Ми говоримо зараз за взагалі незрозуміло які речі.
Вам ні, ви не хочете, а ми то зрозуміли давно, а ви не хочете.
Вам не зрозуміло.
Понімаєте, ви ходите по судах, нікого так не тягали по судах, як вас тягають, за вашу нечесність.
Доручення Гордійчук, а також відповідача по даній справі та третьої особи Міщенко щодо застосування строків позовної давності відмовити. На ухвалу суду може бути подана апеляція протягом 5 днів з дня проголошення.